Павлович, про рух "Булава", який ви заснували. Яка його мета? Яка її ідея?
Задумка була зробити сучасний, такий в європейсько-українському стилі націонал-консервативний рух, тобто така суміш українського націоналізму на рівні осучасненого такого крайне правого расизму з консервативними ідеями сталості і та як в британському стилі, тобто змішати, тобто осучаснити білих комірців і разом з тим не просто там говорити слава нації, там і традиції, і тому подібне. Тобто, чому? Тому що чому праві рухи програють серед людей? Ну, ніби прихильників багато, приходять вибори, ніц нема. Тому що всі нудні. Всі говорять концепції, які існували в тридцятих, сорокових роках.
Дуже заїжджені, ви маєте на увазі.
Заїжджені речі, мова, віра, традиції і все. А в нашій країні люди голодні, холодні, соціально незахищені, їхні діти незахищені. І, тобто це не сучасний. І коли ми почали говорити, ми хотіли зробити так, що в країні потрібно зробити квантовий стрибок, бо іначе ми, прірва розширяється, і Україна може просто не встигнути її перескочити і провалитися, її поглине майбуття. І тому ми повинні осучаснити не тільки, ну, в даному випадку консерватизм, але я це говорив, і націоналізм. Не можна в двадцять першому столітті говорити про націоналізм в стилі ОУН сорокового чи сорок першого року.
Не актуально, як мінімум.
Тому що і говорити тільки на одні й ті самі теми, коли інші перехоплюють важливі речі. Тому що для консерватора, ну, кожен консерватор, він завжди націоналіст, але не кожен націоналіст-консерватор. І те, що яка має бути мова, то це просто само собою зрозуміло. І те, що, наприклад, ми мали, говоримо про національну державу і національну саме на расовому стилі. Тобто зараз е, такий український націонал-консерватизм і расизм, він не в стилі, що ми вищі і кращі, так, в німецькому стилі над іншими. Це як вже інстинкт самозбереження. Тому що фактично в Західній Європі через хвилю мігрантів е, білої раси, як антропологічного типу, вже не існує. І якщо ми зараз не поставимо ці запобіжники, ми думаємо, що ми не привабливі, до нас там не будуть приїжджати ці хвилі мігрантів, це велика помилка. Бо наступні війни будуть через прісну воду, наступні війни будуть через екологію, наступні війни будуть через їжу. Це те, якраз, що є у нас.
І якщо ми не зробимо зараз запобіжники для мігрантів і для української культури, в тому числі і расово, то ми боїмося, що наші онуки вже будуть не схожі на тих, які були ми, і антропологічного типу українця зміниться. І це означатиме, що ці зайди, наприклад, не білі, так назвемо їх, вони не інкорпоруються в інше суспільство, вони не вивчають культуру, і їхні хвилі величезні, в них інша релігія. І це принесе перші – це соціальні конфлікти, другі – молодіжні конфлікти, треті – національні конфлікти. І це буде роздирати Україну, і навіть коли вони будуть тут поводитися більш-менш нормально, елементарне обчислення, що в українських сім'ях, взагалі в білих сім'ях і в Європі теж, народжується одна-дві дитини, а в них п'ять, шість, сім дітей.
Мусульман десять може бути більше.
Так, і елементарно через одне покоління, користуючись прямою демократією, вони просто обирають і поглинають нашу країну без бою.
Так зараз і в Великобританії, багато де там індуси.
От, бачачи цю проблему, ми хочемо поставити вже зараз запобіжники, в тому числі і расово. Тобто інші хай приїжджають, хай навчаються, вони потім виїжджають звідти, робляться м'якою силою, але виховання наших дітей і юридично має бути Україна для українців, Україна для білих українців. Не білий українець може стати українцем тільки тоді, якщо він професор ядерної фізики. Тобто, щоб принести нам користь, і, як правило, таких людей небагато, вони не зіпсують генофонд нації. Тому що
Ви хочете відбирати найкращих з тих, хто може запропонувати свої послуги, так?
з чужинців, чужинців і не європе, не європеїдів, тільки ті, які нашій нації потрібні,
Або інтелектуально високі, так?
саме, саме інтелектуали. Тобто ніхто не зможе стати громадянином Японії, якщо він не японець. Хіба що він Нобелівський лауреат. Ніхто не зможе стати громадянином Арабських Еміратів або Саудівської Аравії, якщо він не араб, або якщо він не той, хто зробить їм бомбочку. Ніхто не може стати, він може жити в Ізраїлі, але в нього немає ні права голосу, ні права покрикнути на, на титульну націю. Якщо він не ізраїльтянин, а, ще, а в Ізраїлі ще ж, якщо твоя мама не, не жидівка. Тобто національні держави існують, і до них претензій нема. Чому? Тому що вони плювали на ці претензії. І тому що, наприклад, євреїв є Діаспора, яка є громадянами інших держав, яка за них вписується. Тому і поняття соборності української повинно бути зараз в нових умовах ширшим за розуміння територіальної соборності. В сучасних умовах соборність повинна сягати до духовно-расової і кровної соборності. Ті українці, які живуть в Канаді, в Америці, вони повинні знати, що вони насправді наші. І коли інші держави намагаються тиснути на, сву, на їхню національну державу, на їхню матір, вони там роблять свої впливи. Тобто просуваючись в уряди або просто маючи силу мітингами, тиском і провокаціями, вони змушують не тиснути на свою матірну державу. І це більша соборність. Вона в політології називається м'яка сила. І є тверда сила, а є м'яка сила. І ця м'яка сила, вона дуже дієва. От коли Туреччина намагається тиснути на Німеччину, а Німеччина не хоче йти на поступки, то всі турки виходять і заполоняють Берлін. І змушують, а дурна система прямої демократії змушує слухатись. Тому в той же час сучасно, тому що більшість і тому що вони виявляють силу.
Оскільки там більшість, так?
А цей лібералізм не можна ж вдарити чорного, да, або там кольорового, то, що вони там намагаються гвалтувати прямо в центрі Берліна німок або білих, поліція толерує. Даш пописку чорному, пов'яжуть.
Расизм.
І в цій державі повинен бути захищений кожний білий, кожний, тим паче, українець. Гость живе як гість, приносить сюди інвестиції, але не заполоняй, не розпложуйся, приїжджай, вчись, виїжджай, і ми будемо з тобою дружити. А нелегальних мігрантів, будь ласочка, ловити в концтабори, примусова праця, заробили на собі на квиток, щоб держава не давала, і за їхні ж гроші, які вони заробили в цих таборах, відправляти на батьківщину. І все прекрасно.
Дивіться, я, в незалежності від того, як я думаю, я маю бути об'єктивним. Виникає питання, в нас воюють добровольці, не, не всі білі. Вони заслуговують бути громадянами?
Безумовно. Ми говоримо про хвилю міграції, яка може мати небезпеку для українців як антропологічного типу, як культурної спільноти, як і традиційної спільноти. А ті добровольці, які воюють, байдуже з якої країни, вони заслужили бути українцями.
Байдуже з якої країни.
І це не хвиля мігрантів, яка ще, до речі, буде нова, яка становить небезпеку. Це освіжіння крові, і це нормально. І всі, хто заслуговують, хто приніс користь твому народу, вони заслуговують бути в твоєму народі. І українська нація достатньо велика для того, щоб приймати свіжу кров, але саме оце Момент, скільки відсоток мігрантів можна прийняти, він має бути зменшений до мінімума і тільки за заслуги перед твоїм народом, а не так, як зараз пропонують ледь не кожному третьому москалю давати українське громадянство, тому що він там щось ляпнув проти Путіна.